Місцеві ради на Хмельниччині змінили обличчя, склад і якість, каже губернатор. Серед депутатів обласної ради шостого скликання з'явилися представники нових політичних сил і професійного спрямування. Відтак, вважає Василь Ядуха, проблеми подолян вирішуватимуться швидше і ефективніше.
Дана обласна рада буде якіснішою, особливо багато представників прийшло тих галузей, які найбільше хвилюють сьогодні жителів нашої області. Це представників охорони здоров'я. Якщо в минулому скликанні їх було сім, то в цьому скликанні буде тринадцять. Представників сільського та лісового господарства, якщо було дев'ять, буде дванадцять, є дванадцять. І, звичайно, малий і середній бізнес, було чотири представники, зараз буде приватних підприємців одинадцять. Обласна рада, районні, міські ради будуть працювати, я переконаний, над тим, щоб різні думки, різні пропозиції виливалися в єдиний продукт.
Більшість в обласній раді шостого скликання сформують на першій сесії, прогнозує Василь Ядуха. Її новоспечені обранці хочуть провести вже наступного тижня. Ймовірно, що партія регіонів, яка в області отримала найбільше депутатських мандатів, об'єднається з Народною партією та Сильною Україною. Коаліція і вирішить, хто обійме головне депутатське крісло на Хмельниччині. Василь Ядуха одразу спростовує чутки. На посаду голови обласної ради він йти не збирається.
Що стосується крісла голови обласної ради, то повинен вам сказати, що в мене ніколи не було ніякого бажання його займати. В Україні в області сформована дієва виконавча вертикаль влади. Я не маю ніякого бажання перекладати таку велику відповідальність на когось іншого. Я міг би це зробити, але президент України сказав, що ти будеш нести цю ношу. Є розроблений проєкт змін до закону про місцеві державні адміністрації, де підсилюється значно роль органів виконавчої влади, де ряд повноважень центральних органів виконавчої влади буде передано обласній державній адміністрації. Повноваження її зростуть вдвічі. Вдвічі, я думаю, до кінця цього року.
Обласна рада і облдержадміністрація працюватимуть під спільним гаслом, наголошує Василь Ядуха. Так само сподівається на співпрацю з районними радами та мерами міст, незалежно від політичної сили, яку ті представляють.
Мене цікавить те, щоб він робив справу, щоб він працював над виконанням соціально-економічного розвитку міста, щоб сьогодні гасилися борги людям по заробітній платі, щоб розвивалося виробництво, створювалися нові робочі місця, будувалися дороги, я йому буду тільки дякувати. Але вимога сьогодні буде інша, і підхід буде трошки інший.
Влада буде допомагати всім, але в першу чергу тим, хто йде в ногу з владою і хоче, щоб був порядок на території області.
Вибори до місцевих рад на Хмельниччині губернатор оцінив як прозорі та демократичні. Влада забула, що таке адмінресурс. Всі політичні сили мали шанс сказати про себе. Ті недоліки, які фіксували на дільницях, виникали через недосконале виборче законодавство, вважає Василь Ядуха, і докоряє деяким місцевим засобам масової інформації. Саме вони, каже, намагалися зіпсувати виборчий процес на Хмельниччині.
З моєї точки зору, саме дискредитація виборчого процесу на Хмельниччині належить засобам масової інформації, які в своїй мірі необ'єктивно підходять до вирішення цих питань. Коли я зараз проаналізував всі газети, які пройшли за останні місяці, то я не знайшов жодного випадку, який би мав підтвердження. Жодного. Одні політичні, будемо так казати, перемовини або е, політичний заказ, як його можна так назвати, який абсолютно ні на що не впливає, тому що люди краще знають, хто що робить, да, ніж то, що пишуть в газетах. Да.
На окремих дільницях чотирнадцятого листопада та дев'ятого січня вже наступного року подоляни голосуватимуть ще раз. Втім, на загальну картину переголосування не вплине, переконаний Василь Ядуха. Відтак, подоляни вже вправі чекати на зміни. Влада обіцяє, що вони будуть на краще. Вікторія Бакалець, Віктор Кривий, Подільська панорама.